Відображення часу під звуки скрипки. Так в Ужгородській міській бібліотеці презентували виставку графічних робіт. Таким чином керівництво повернулося до традиції проводити художні виставки в приміщенні бібліотеки. Це покращує атмосферу закладу та сприяє популяризації молодих митців.
Ми би хотіли нашим користувачам і гостям міста, які заходять до нас в бібліотеку, більше пропонувати молодих художників нашого краю, нашого міста. Хотіли би, щоб деяким молодим, талановитим художникам наша бібліотека була якби стартовим майданчиком для подальшої кар'єри.
На експозиції представлено 16 робіт, об'єднаних трьома темами – портрет, жанрова композиція та фігури. Особливість виставки полягає в тому, що всі роботи виконані в стилі графіки, яку в Ужгороді представляють нечасто.
Це в мене в Ужгороді друга виставка. Друга виставка – це все графіка, бо в мене було сперед було живопис і графіка. Я взяв окремо сугубо графіку, представив тут фігури, портрети, представив, ну і такі багатофігурні композиції. Чому саме тут? Тому що мені цікаво, яка буде то реакція письменників і цього кола то людей.
На виставку прийшло чимало гостей – представники влади, студенти та просто поціновувачі мистецтва. Майже всі відзначили глибину та емоційність представлених робіт.
У художньому інституті. Це мені з дитинства подобалося. І на цю виставку прийшла, тому що мені цікавий цей автор, він викладач і у нього шикарні роботи, він особливо підходить до кожної роботи. Він, як бачите, здебільшого малює людей, він дуже добре розбирається в анатомії, це в нього добре виходить. Він кожну частину тіла розбирає окремо, якби. Шикарні роботи.
Глибина та філософія – так коротко можна охарактеризувати роботи Василя Когутича. Долучитись до споглядання та роздумів можуть всі охочі. Вхід на виставку «Відображення часу» безкоштовний. В приміщенні Ужгородської міської бібліотеки вона триватиме місяць.